З 2008 року спостерігається постійне таке поетапне погіршення показника, хоча в порівнянні з 2011 роком залишається все стабільно, 4,3, але це один із найнижчих показників серед всіх семи показників. Тобто найбільш проблематичне саме це питання в питаннях життєздатності організації в цілому. Ну, що тут, зокрема, відзначали експерти? Навіть дослідження, про яке я вже говорив, творчого центру ТЦК, говорять те, що 66% опитаних організацій заявили, що у них відбулося зменшення, да, фінансування річних надходжень. Лише 23% заявили, що відбулося зростання. Тобто переважна частина сектору відчуває на собі зменшення доходів, а отже і фінансову спроможність підтримувати свою програмову діяльність. Держава, на жаль, не стає ще на сьогоднішній, не є на сьогоднішній день найбільшим донором для громадянського суспільства. Значна є залежність від міжнародної технічної допомоги. Хоча якби держава, звичайно, не стоїть осторонь і щось надає якусь фінансову підтримку, фінансові ресурси, але організація заявляє, що частка таких фінансових ресурсів лише займає 8% в загальній структурі бюджетів організацій громадянського суспільства. Та й, власне кажучи, і держава в своєму бюджеті на сьогоднішній день може собі дозволити не більше 3% всіх фінансових ресурсів на підтримку ініціатив або проєктів програм громадських організацій. Хоча і були відчутні, і були зроблені спроби налагодити, змінити систему, порядок і механізм фінансування з боку держави, тим не менше на місцях особливо, та і на центральному рівні такий механізм, конкурсний механізм підтримки проєктів програм громадських організацій, на жаль, не демонструє такої великої динаміки або потужності. Тобто є якісь окремі прояви, але вони ще не є системними, вони є достатньо такі окремими проявами, і то в великій мірі залежить, напевно, що я б умовно так сказав, від розуміння цього з боку керівництва того чи іншого органу влади. Знову ж таки можемо говорити про те, що невелика частина громадських організацій, благодійних організацій оперує або має серед своїх доходів членські внески, тобто залучення коштів від безпосередньо своїх членів або збори від громадян, тобто від своїх прихильників. Тобто, знову ж таки, ці кошти не є великими, хоча й були і окремі позитивні прояви ініціативи, і система спільнокошт на підтримку проєктів організацій громадянського суспільства. І ми знаємо, що існує Українська біржа благодійності, яка за новими новітніми інформаційними технологіями займається збором, залученням фінансування для тих чи інших проєктів.
Ну, єдине, що можна сказати ще, що система управління фінансами в самих організаціях громадянського суспільства відчутно спостерігається, що все-таки щось міняється позитивно. Можливо, тут дає ознаки те, що організації приділяють значну увагу своєму організаційному розвитку. Ну, громадянське представництво – це той показник, який є найкращий серед семи показників. І, як ми бачимо, в динаміці з 2008 року динаміка така позитивна, тобто весь час цей показник покращується. Завдяки чому, на думку чого? Ну, по-перше, експерти зазначають, що з'явилися достатньо великі можливості у 2012 році для організації громадянського суспільства впливати на процес вироблення і реалізації державної політики. Це і створення координаційної ради при президентові з цих питань, це і створення низки дорадчо-консультативних органів, в тому числі громадські ради при органах виконавчої влади. Достатньо, ну, скажімо, лише 23% опитаних організацій громадянського суспільства заявляють про певну конфліктність у своїх стосунках з тим чи іншим органом влади. Але все ж таки переважна частина організацій говорить, що в тій чи іншій мірі, в тому чи іншому варіанті все-таки взаємодія ця відбувається в позитивному руслі або, скажімо, за фразою, ну, не заважають, <laughs> умовно кажучи. Тобто позитиви тут є. Хоч, звичайно, є і негативи в плані, ну, скажімо, ті ж громадські ради, які існують, вони вже який рік знаходяться в стадії становлення, можливо, вони ще не демонструють ефективності своєї, але тут, як кажуть, не можна шукати одного крайнього. Тут є проблеми як з боку держави, так і з боку самих організацій громадянського суспільства щодо вміння користуватися цим інструментом громадських рад. Тим не менше, уряд у всякому разі публічно демонструє бажання спілкуватися, комунікувати з організаціями громадянського суспільства. Тут і періодичні зустрічі на рівні і керівництва Кабінету міністрів, і представників міністерств і так далі, через механізм Ради голів громадських рад при Кабінеті міністрів. Крім того,